Привіт, друзі! Сьогодні у мене смачненький хліб на заквасці. Рецепт залишу у описі, а якщо ви не маєте закваски, напишу вам рецепт такого хліба кирпичика на дріжджах. Цей хлібчик має вологий м'якуш. Він справді схожий на той самий хліб з дитинства, кирпичик, з якого ми так любили обгризати шкуринку. І це його прекрасна хлібна душа, його внутрішній світ. Сьогодні у відео я не буду показувати покроковий рецепт, всі деталі залишу також у описі. Дякую, що доєднуєтесь до моєї хлібної родини. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це дуже важливо для автора. Щоб вам було і надалі цікаво переглядати моє відео, буду вдячна, якщо напишете у коментарях, яка випічка вам найбільше до душі. Можливо, у вашому краї є старовинні рецепти, що передаються з покоління в покоління. Розкажіть про них і разом збережемо смак наших традицій. Цей хлібчик у мене цілу ніч стояв в холодильнику, а ранком тішив вершковим ароматом та насолоджував справжнім смаком. Як би важко не було зараз кожному з нас, печемо хліб. Як би важко не було нашим бабусям впродовж віків, вони завжди пекли хліб. Тих продуктів, що були під рукою, в лихі часи навіть з додаванням бур'янів, коріння та різних насінь. До свята навіть бідні селяни намагалися віднайти найкращі продукти, аби на столі духмянів свіжоспечений хліб. Хліб – те, що тримає віками, невидимою пуповиною зв'язує з пращурами, аби надати їхню силу. Попри сьогоднішні білі сльози, страждання й негаразди, ми знову печемо хліб. Хліб – це просто вода й борошно, але в цих двох речах цілий світ. У них любов, терпіння і тепло наших рук. Дякую вам за підтримку, а я бажаю вам смачного хліба, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.